Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати соковиту самсу з м'ясом курки. Для приготування самси будемо готувати тісто листкове прискореним способом. Для цього нам потрібно перш за все борошно, крижана вода, сіль і вершкове масло. Для того, щоб вода була більш крижанішою, то до холодної води ми додаємо кубики льоду, до борошна додаємо сіль. Вершкове масло беремо мерзле і натираємо на терці. Воно тверде, але піддається тертю. Бажано, щоб температура в кімнаті була не занадто теплою. Перемішуємо акуратно борошно із маслом і додаємо сюди крижану воду. Для чого крижану? Для того, щоб масло не розтануло. Додаємо не всю відразу воду, а поступово. Добавили, перемішали, добавили, перемішали. І так змішуємо до повного з'єднання борошна з маслом. Не намагаємося масло повністю розім'яти. Якщо воно буде такими трішки комочками, це буде дуже добре, тому що під час випікання воно у нас буде завдяки шматочкам масла слоїться. Висипаємо тісто на стіл і з'єднуємо його в один комок. Намагаємося зробити це якомога швидше, щоб у теплому приміщенні масло не встигло розтанути. Не дуже його вимісюємо, тільки з'єднаємо його все в один комок, то відразу перестаємо його вимішувати. Збираємо тісто докупи і з'єднуємо. Отже, ми його з'єднали. Тісто в нас не однорідної структури. Тепер У посуд, посипаний борошном, кладемо тісто, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на сорок-шістдесят хвилин. А тим часом приготуємо начинку. М'ясо нарізаємо кубиками. У мене курятина, можна використовувати свинину, телятину на ваш смак. Кубики ріжемо не великі, щоб м'ясо у нас гарно пропеклося і не було сирим. Цибулю також нарізаємо на дрібні міленькі кубики і додаємо до м'яса. За бажанням можна використати часник. Придавлюємо його і потім подрібнюємо. Помідор також нарізаємо на дрібні кубики. Підтискаємо лишній сік і додаємо до м'яса. І також дрібно подрібнюємо зелень петрушки. Зелень можете використовувати за своїм смаком. Добавляємо сіль, мелений чорний перець, паприку і перемішуємо. Готове тісто достаємо з холодильника. Воно вихололо, стало більш тугішим. Ділимо його на шматки приблизно шістдесят-сімдесят грамів. І кожен шматочок тепер з обох боків притрушуємо борошном і розкачуємо у коло товщиною приблизно два міліметри. На середину кладемо начинку Не дуже товсто, щоб гарно пропеклося. І тепер ділимо приблизно на три частини і з'єднуємо спочатку три края, з'єднуємо докупи, а потім кожен край защіпуємо гарно, притискаючи, щоб при випічці не витік сік. Тепер акуратно трішки так притискаємо і перевертаємо. І отакі виходять у нас вироби, така самса. Лист застеляємо пергаментом і змащуємо олією. Кладемо сформовану самсу на лист швом донизу. І так, і так робимо всі. І тепер змащуємо готові вироби збитим яйцем і поверхню посипаємо кунжутом. Ставимо в розігріту духовку і випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів тридцять п'ять сорок хвилин, в залежності від вашої духовки, до золотистого кольору. Отже, самса готова. Виймаємо із духовки, охолоджуємо і смакуємо із задоволенням. Тож, кому сподобалось моє відео, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!